Мої вітання, з вами Олександр Янковський на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». Дивитесь нашу програму «Єдина країна, єдина страна» Бірдівлет. Рівно рік тому в центрі Києва стріляли отут в центрі, де ми зараз знаходимося. І тоді ще Чорноморська телерадіокомпанія мовила з Криму. Да, ми зараз приїхали, от де ми тут знаходимося, рівно рік тому тут стріляли. Власне, на цій вулиці і стріляли на ураження людей, мирних людей, які протестували проти президента-узурпатора. А я хочу, щоб сьогодні про це згадав один з безпосередніх учасників тих подій, Михайло Головко, народний депутат від партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Мої вітання, Михайло.
Доброго вечора.
Як ви пам'ятаєте той день? От давайте з того почнемо. Де ви були тоді?
Я хочу сказати, що ці дні, вони в сьогоднішній день в пам'яті залишилися закарбовані, і таке враження, ніби це було вчора. Згадуючи ці всі події, просто так неможливо, звісно, переповнюють емоції. Починаючи з вісімнадцятого числа, коли ми організували ходу, де була розігнута вона біля, пам'ятаєте, Маріїнського парку.
Угу.
І звідти почалося, і тоді наступ на Майдан, почалося розгін Майдану. Вже перші жертви вісімнадцятого числа, дев'ятнадцятого числа, ну, тоді постраждав навіть мій товариш Олександр Капінос, дев'ятнадцятого числа вже він загинув, ну, помер в лікарні після надання йому допомоги, так і не вижив. До речі, вчора якраз на річниця була, то ми його пам'ятника вшановували пам'ять героя. Прийшло, а двадцятого числа, це все ніч, що ми переживали, ми не знали, чи ми дотягнемо до ранку, чи не дотягнемо. Всі були досить схвильовані і підпал, пам'ятаєте, профспілок, пам'ятаєте, будинку профспілок, і ми тоді на сцені стояли, і, в принципі, на самих якби передових подіях, те, що на наших очах творилося, багато людей хвилювалося, не знали, чи ми доживемо до ранку.
Угу. Будинку профспілок. Угу. А от, от у вас було таке враження, знаєте, я, я от сьогодні запитую всіх, да? Яке було тоді відчуття? То ви знали, знаєте, чи була така злість, і ви думали, що о, добре, а завтра буде перемога, наприклад, да? Чи ви думали, що це буде ще довго тягнутися, чи, ну, чи, може, інше?
Я думав, чесно скажу, я думав, що два, я спочатку не міг повірити ніяк, що настільки Янукович, ну, тупий як політик, як президент, що вирішить піти на цей крок, не тільки що він є маріонеточний особистість, що їм так управляє Путін, що змусить його застосувати силу, там власні війська проти Власного народу.
Угу.
Коли я це побачив, ну я зрозумів, що ця людина, ну, не з цього світу, він точно не розуміє, що відбувається. І я розумію, що піде до кінця. Тобто це був переломний момент. І в той момент я вже зрозумів, що відступати нам нікуди. І я знав, навіть якщо Майдан буде розігнутий за допомогою зброї, там сили, там розстріляні, там масових жертв відбудеться, то все рівно боротьба буде тривати вже в такому, знаєте, в підпільному варіанті. Ми вже до цього готувалися, думали, що формації, що вона перекинеться особливо в другий фронт. І, до речі, якраз другий фронт і врятував, тому що коли після розгону Майдану вісімнадцятого числа почали, починаючи з Західної України, пам'ятаєте, підпали міліції, е, участки е, У М В С обласних і міських, е, прокуратур, і коли почали масово і в Львові, і в Тернополі, Франківську палити в Рівному, і оця хвиля обурення протесту пішла з Заходу, як відкриття другого фронту.
Угу.
І вони, можливо, навіть дали нам оцей час і це і силу, що все ж таки люди піднялися, бо обурення були не було і меж. Я пам'ятаю, скільки дзвінки, як люди це телефонували, і це для нас вже був шанс. Коли відкриття другого фронту, ми знали, що таким чином ми мусимо на Януковича натиснути. І він здався. Він розумів, що він втратив управління керівництвом державою. Тобто на низову ланку в нього вже контакту не було. Захарченка він ще втримав, Захарченко два команди, а Захарченко практично вже нема кому давати команди.
Угу.
Вона вже ця команда.
Захарченко тоді був міністром внутрішніх справ. Отже, знаєте, я хотів би ось про що з вами ще поговорити. Дивіться, значить, у квітні, так, у квітні наш голова Ес Бе У, так я розумію, да, казав, що а, тоді, значить, розстрілом Майдану керував пан Захарченко і тодішній наш голова Ес Бе У пан Якименко. А я прошу, я прошу зараз відео показати квітня дві тисячі чотирнадцятого року.
Прежнее руководство М В Д и э, спецподразделение «Беркут» сделало все, чтобы любые расследования на эту тему были невозможны. Э, сжигалась одежда, бросалось оружие, уничтожались документы.
Так звана антитерористична операція, яка була започаткована і особисто надав вказівку її розпочинати і проводити колишній голова С Б У Якименко, з вісімнадцятого лютого була запущена ним на виконання. В злочинній змові з паном Якименко діяв пан Захарченко, який одразу після оголошення антитерористичної операції колишнім головою С Б У віддав на це, ми вважаємо, злочинні накази на застосування зброї. Були виставлені також за злочинним наказом Якименка, тепер вже і Захарченка, снайперські групи. Одна з них – сім офіцерів на даху, вулиця Хрещатик, сім дріб одинадцять, друга – Костьольна, будинок номер шість. Обидві групи так само були озброєні бойовими гвинтівками німецького зразка «Блайзер», обидві мали при собі, бойові, крім бойової зброї, ясно, що бойові набої.
Ну, це була пряма мова, значить, пан Наливайченко, пан Аваков, це був квітень дві тисячі чотирнадцятого року, а дев'ятнадцятого, це вже лютого цього року, дві тисячі п'ятнадцятого, вчора.
Тобто вчора.
Так, тобто вчора, да, пан Наливайченко під час свого виступу на каналі один плюс один у програмі «Право на владу», це було вчора ввечері, сказав наступне, прошу.
Тобто то вчора, дев'ятнадцятого.
Володю, насправді, що нами зафіксовано і передано в Генеральну прокуратуру, я згадував три групи високопоставлених генералів Ф С Б, які працювали і брали участь в плануванні цих злочинів. Друге, з першого ж дня, коли я повернувся за рішенням парламенту в С Б У, всі співробітники Альфи на той час були направлені на допити, і вони чітко засвідчили і дали свідчення про те, звідки керувалися, ясно, що російською мовою, і ясно, що російськими офіцерами так звана антитерористична операція. Так само, як і чітко засвідчили і дали конкретні свідчення про місце розташування іноземних снайперських груп, які цілили і в протестувальників, ви були, я точно знаю, що в тому числі під цими кулями, і в співробітників Міністерства на той час внутрішніх справ. Є посади, прізвища, копії паспортів, дати їх в'їзду, виїзду, яким зв'язком вони користувались, в яких приміщеннях знаходились, як радник президента Путіна Сурков ними керував в Києві, в яких датах, коли вони забігали до Януковича, коли виходили і так далі. Слідство все це має.
Угу. Ну, от це пряма мова була пана нашого голови Служби безпеки України, пана Наливайченка. А в нашій студії Михайло Головко, народний депутат України від партії «Свобода». Михайло, на вашу думку, а врешті-решт ми дізнаємося правду, да, хто, хто стоїть за, за вбивством безневинних людей?
Я думаю, що з часом правда буде виходити все більше і більше. Це так, як шило в мішку не сховаєш. Ми живемо в добу інформаційних технологій і буде проникати. Питання, наскільки воно буде доступне для загалу і як, як її викривати, виставлятимуть для загального ознайомлення.
Угу.
Я думаю, що в загальному, в загальному тези якби ніби правильні висловив голова Служби безпеки, мав рік часу ознайомитися. Спочатку ми говорили, зрозуміло, були вороги Януковича і його ближнє оточення.
Угу.
Зараз переїхали якби трошки на Кремль, змістили акценти, але все рівно, чи можливо так і було, все рівно, що навіть і Сурков, чи інші радники, які були, то я думаю, і Захарченко, і Якименко, вони прислуховувалися, виконували там його вказівки, тому що Путін, Путін був гравцем, Янукович не був тут гравцем, він просто явно слухав, що говорить йому керівництво з Кремля.
Угу. Угу.
Е, тому
А пан Захарченко, пан Якименко, він був громадянином Російської Федерації, на вашу думку?
так, він був громадянином, це офіційно по його даних, хоча там говорять, що він ніби позбувся громадянства Росії, але я в це мало вірю, тим паче я знаю, що попередні і громадяни, і міністри оборони Саламатін, і Лебедєв, це теж були громадянами Російської Федерації.
Угу.
Це була спецоперація Росії, яка працювала над знищенням державності України. Я хочу сказати, що це почалося ще з початку приходу Путіна до влади в Кремлі. І пам'ятаєте перші ж конфлікти і по Тузлі дві тисячного року.
Це дві тисячі року, так. Угу.
Це перший конфлікт з Тузлою, пам'ятаєте, але тоді Кучма все досить правильно провів як президент і дав адекватну реакцію. Ну і почалося це дві тисячі четвертий — дві тисячі п'ятий рік, коли тоді Москва програла, переміг Майдан, так би мовити, помаранчевий, так, але ефекту з цього ніхто не зробив користі, і далі ставку на Януковича тримали, як на ручного, коли, пам'ятаєте, Путін його вітав вже в той час, коли він ще не був головою, двічі, та, двічі привітав, і так він і став президентом.
Угу. Двічі причому, да, двічі привітав. А, але дивіться, да, пане Михайло, тоді, а, тоді і, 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 власне, ми так подумали, ну ніхто не буде воювати, ну всі так думали, да, ніхто не буде воювати.
Хочу сказати, що це, коли ми побачили ту сценарій, ми зрозуміли, що буде варіант такий, як би ми розглядали. Розглядали наступний крок, що Москва має за мету подусити, подусити бунт силою. Добровільно людей звідси би не пішли. А хлопці...
Ви маєте на увазі дві тисячі чотирнадцятого року вже, да?
Ні, ні, я в чотирнадцятого року, так, дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
Що для цього їм потрібно було зробити? Їм потрібно е, втягнути відверте протистояння, силове протистояння, тобто вогнепальну перестрілку між Майданом і силовиками.
Угу.
Таким чином, щоб оголосити Януковичу е, про введення воєнного стану, тобто, так, е, і ввести війська, можливо, в тому числі російські війська, бо ніхто б вже тоді не розбирав.
Угу.
Ну, типу, без зелені чоловічки, без шевронів, би входили разом з нашими військами для контролю, е, для зачистки, наведення порядку.
Угу.
Ці ж плани ж були, ніхто ж не скриває. Вони ж планували навіть те ж саме ж двадцяте число, коли ми розуміємо, і правильно сказав голова Служби безпеки Головащенко, стріляли в обидві сторони. Зафіксовано було, це багато хто доказів дав, що в обидві сторони стріляли. Для чого? Для того, щоб спровокувати, а саме основне, що ми, наприклад, спілкувалися навіть з депутатами, то в дев'ятій ранку, наприклад, Верховна Рада вже була відкрита, вся охорона була знята.
А це якого числа?
двадцятого, двадцятого всі ж російські канали подали зразу інформацію про те, що нібито майданівці захопили адміністрацію президента і Верховну Раду.
Верховну Раду. Ага.
Тобто вони думали, що спровокувавши цей конфлікт, почав стріляти по Майдану, люди в, як натовп розлючений кинеться на штурм адмінбудівель.
Угу.
І те, що нам вдалося тоді це зупинити, бо я безпосередньо був якраз в українськ-, цьому, в готелі «Україна», і тоді поранених виносили, і ми це говорили, зупиняли їх на верхній барикаді, щоб люди далі не йшли, тому що от якраз ті, хто йшов вище далі, вони найбільше постраждали, тобто їх і там і вбивали.
Угу.
Ви знаєте, там капличка зараз знаходиться на вулиці Інститутській, так?
Угу.
І відповідно, Сценарій був такий – спровокувати для того, щоб введення воєнного стану. Тобто їм було. Але ми е, ці плани досить чітко, е, як би кажуть, зруйнували. Збоку стояли російські канали, які про це зразу говорили, і медійно давали сигнали.
Угу.
Ніби от Майдан пішов на штурм адміністрації, захопили Верховну Раду адміністрації, що це державний переворот, що це е, там хунта. Ну, риторика Москви, Кремля нічого не змінилася. Але що ми цього не дозволили, і що зробили? Вже тоді легітимно в, в, в депутати в конституційний спосіб на третю годину, пам'ятаєте, зібрали термінове засідання Верховної Ради. І ви пам'ятаєте, як нам важко було кворум назбирати до вечора цих двісті двадцять шість голосів, щоб забрати силовиків з вулиць. Але ми до десятої години вечора збирали депутатів.
Я, я бачив, як згоняли і деякі депутати-регіонали там тоді кричали: не, не, не вбивайте, да?
І та, ну, та, та. Та, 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 та.
Та.
І цей, і як їх зганяли в той момент, ну, рахуйте, що купа жертв, так, сотні розстріляна, народ в такому шоці, суспільство взагалі, силовики, все озброєне, перекритий весь центр, тобто, ну, практично такі військові дії.
Угу.
Ну, і ми в той момент, я пам'ятаю, навіть такими під небезпекою там життя пробиралися до тої Верховної Ради, щоб проголосувати. І це зробили. Ми назбирали тоді відповідну кількість тих депутатів, і я пам'ятаю, коли ми проголосували рішення, двісті двадцять сім голосів. Це було в десятій, по десятій вечора, десь хвилин десять-п'ятнадцять. Це практично аж сльози на очі повиходили, що ми не збирали цю кількість, більшість.
Угу.
Бо у нас, ви знаєте, опозиційних депутатів сто п'ятдесят чоловік було, ну сто сімдесят там від сили.
Тобто ті депутати, вони просто зрозуміли, що так більше не можна, бо там були, знаєте, там ж...
Так. Там на них був великий тиск пресинг, ви розумієте, їм погрожували, сім'ям їхнім, їм і так далі.
Угу.
Там, ну, було дуже важко. Були депутати, регіонали такі, як той Шуфрич, наприклад, які прийшли в Раду і які переконували, виганяли, щоб йдіть звідти.
Угу. Угу.
Ну, наприклад, той Тигипко, який не прийшов, і багато на нього, на його групу розраховували, а він не прийшов, його група депутатів не дав, забоявся, виключив тоді телефони.
Угу.
Ну, багато хто тебе, себе тоді проявив. Ну, може подивитися, що навіть е, ті деякі от регіонали, які в всі потрібний момент, вони все ж таки побачили, що це є абсурд. І вони засудили дії Януковича і перейшли на сторону людей.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, це, це було двадцяте, це такі найтрагічніші події.
Так.
А коли стало зрозумілим, що все, що Янукович вже, вже ну, не зможе, що його вже ну, посипалася вся структура?
З двадцять першого на другий день.
Якого?
В принципі, це ж був сигналом тоді голосування, а двадцять першого числа на другий день ми вже зрозуміли, що та, та, та.
Це коли пішли вже всі міліціонери, полишили всі тут, да?
Це двадцятого числа було основне рішення забрати силовиків з центру столиці, так, ну, з столиці.
Вони якось організовано. Угу. Але ж вони не двадцятого пішли, а пішли двадцять першого.
двадцять першого. двадцять першого всі зрозуміли, що процес відбувся, далі пішла переорієнтація, тобто і як депутатів, так і силовиків.
Угу.
На контакт з опозицією, з лідерами опозиції, які сіли на стіл перемовини, в тому числі і міжнародна спільнота, бо ну, всі говорили так, Майдан, хто зробив революцію.
Угу.
Ну, саме основне, хто був виразником. В даному виразником революції було якраз були лідери опозиції, бо ми можемо говорити, що так, що, наприклад, багато людей зараз дуже люблять поговорити, а опозиція і депутати, там політичні партії революцію не зробили, що це самі все люди.
О, і про це я хотів би з вами поговорити.
Так, основну масу, основну дію зробили люди, бо без людей ми нічого не зробили. Але не було би керівництва, не було би офіційного представництва в вигляді політичної партії легітимної влади, дано в парламенті, то з нами навіть світова спільнота би не вела перемовини, в тому числі Європа, Америка і так далі.
Угу. Сказала б, дійсно, тоді це захоплення влади, да?
Це був, був би так, був би бунт і так далі.
Угу.
А так ми в конституційний спосіб, парламентською більшістю е, е, надали, обрали голову нової Верховної Ради, надали повноваження там виконуючої обов'язки президента в зв'язку з тим, що Янукович втік і не міг виконувати обов'язки президента і так далі.
Угу.
Хтось говорить, це конституційно, не конституційно, не хочу про це не дискутувати, тому що в даному випадку ми е, е, боролися за життя держави нашої, бо ми були на грані знищення і людей.
І людей, власне, да, які, які тоді, яких тоді просто розстрілювали. Да? Скажіть, скажіть мені, будь ласка, отже, але такі, знаєте, невтішні висновки. Та, як для мене, як для громадянина просто. Оскільки тоді були, знаєте, такі представники трьох політичних сил. Це «Свобода», які, значить, ну, це «Батьківщина» і це «Удар».
Так.
«Удар» взагалі не пішов на вибори, як «Удар», да, вони там пішли, я так там, да, інтегрував, да, «Батьківщина» пройшла.
Інтегрувалися в блок Петра Порошенка.
Зовсім небагато взяла. І «Свобода» також зовсім небагато взяла, де, ну, голосів у Верховній Раді України. Чому, на ваш погляд, ті політичні сили, які були, знаєте, лідерами в цьому процесі, да, за них потім не проголосували так масово?
Ну, справа така, ви розумієте, що під час Майдану, під час революції масово режим Януковича працював на дискредитацію лідерів Майдану. Ми навіть засікли, я думаю, що це Наливайченко ви підмітив, була команда, наприклад, Служб безпеки, що з кожним районом, там від кожної області були представники від Служби безпеки, які жили в Майдані, на Майдані в наметах з людьми, які постійно е, жужжали, так би такою мовою народу дискредитовували лідерів Майдану, що вони стоять, вони нічого не роблять, давайте на штурм і так далі.
Угу.
Самі політики і лідери Майдану розуміли, яка це відповідальність, повести людей на штурм, на забій, це була б велика поразка в кінцевому результаті, ми би революції не зробили, ми б пішли за їхнім планом і програли би, і погубили багато е, життів. Звісно, витягування часом таким, можна так вказати на е, розтягування в періоді там, за, за такої довготривалої протистояння Майдану, це був правильний шлях, і в кінцевому результаті він приніс свої результати. Але людей вже в той момент ця велика критика, постійна критика лідерів Майдану призвела до таких багатьох речей несприйняття. На початку зовсім ситуація була інша, тобто затягування часу, воно свою роль відіграло. Далі.
Я розумію, Михайло, але дивіться, да, тут цікаво, що, да, тобто я не, не зустрічав жодної людини в Україні, можливо, крім, знаєте, там найближчих mm. людей до Януковича, які були б задоволені режимом Януковича. Да? Ну, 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 я маю на увазі там торік ще, да, так було. Але коли політичні партії ці, значить, ну, прибрали Януковича, так, ну, виходить так, таким чином, то їм сказали, їм навіть не подякували, а просто, знаєте, обрали інші партії.
Це теж була спеціальна технологія, спрацьована в тому форматі, що, дивіться, коли революція роблять романтики, є народні, користуються прагматики, там використовують її взагалі негідники.
Чому, чому так? Угу.
Так, ну але е, я хотів би сказати, що з нашої сторони, звісно, ми робили все, що можливо. Наприклад, не як політична сила свободі, це так. Ми контролювали, наприклад, комендантами були всіх ключових будівель. Київради, Жовтневого, профспілок, там, Українського дому, всюди наші свободівці були головними комендантами, які тримали там оборону. Наших людей сотні, порядка дві-три тисячі людей щодня були на Майдані, колони вишиковувалися, збирали самооборона, оце, які формували, це все нашими людьми. Навіть в кінцевому результаті ми найбільше постраждали, бо дев'ятнадцять свободівців найбільше загинули від нашої політичної сили під час якраз оцих революційних подій. І, але, але я, я кажу, це факт, це такі, ну так є.
Так, це, це не міряємося, це просто факт такий, да? Я... Угу.
Тобто, і ми на тому, це для нас воно надій більша відповідальність. Але в кінцевому результаті, коли суспільство воно на тому, на тих негативних емоціях, на цьому всьому, їх хотіли великого швидкого оновлення. І тут дуже вдало почали використовувати багато нових політичних брендів.
Угу.
Ви ж подивіться, в парламент зайшли абсолютно політичні партії, які не мають своєї історії, крім «Батьківщини». Тобто, ну, і то «Батьківщина», вона рейтинг впав її в п'ять разів. Якщо «Свобода» втратила вдвічі з попередніми виборами, то «Батьківщина» в п'ять разів втратила.
Угу.
І, але вона переформатувала абсолютно повністю. Вона навіть першим номером поставила не лідера своєї партії, а Надію Савченко.
Угу. Так, так.
Так? Тобто, щоб і мінімальним, як то кажуть, відсотком подолала лише бар'єр. Інші політичні сили там, це не є політичні, це є політичні проекти, які були створені під вибори, під ситуацію, розумієте, які сформувалися, ну, зліпили з людей, там, таких десь між, там, між більш популярних рейтингів, які там десь себе проявили, створили під них бренд, і ці бренди спрацювали.
Угу.
Чи блок Петра Порошенка, так, під вибори створили. Ну, такої партії не було ніколи в парламенті. Чи той самий Народний фронт, чи Ляшко, чи там Самопоміч. Ну, Самопоміч на Майдані хтось бачив? Ні. Ну, але як фактор, типу, як нова щось політична сила.
Угу.
Тобто політичні бренди, навіть ті самі партії регіонів переформатувалися в опозиційний блок.
Угу.
Тобто жодної партії з історією, з тяглістю немає. Тільки «Свобода» би йшла на вибори під своїм брендом, залишивши і свою емблему, свій бренд, свою партію, нічого не міняє, і свою ідеологію.
Угу.
Ну і частково там Батьківщина. Ви розумієте, я говорю про це, що в нас, на жаль, політичної культури ще не сформовано.
Скажіть, Михайло, скажіть, будь ласка, да?
В нас постійно людей використовують новими проектами, і вони всі короткотермінові і завжди під нові вибори нові знову чергові створюють. Немає політичної відповідальності. От якби в нас от були партії, так як це за кордоном, де мають політичну тяглість, політичну відповідальність, тоді, звісно, є кого спитати.
Угу. От мені цікаво, да, от взагалі, то чи будуть, знаєте, за ці там нові політичні проекти голосувати люди? Чи знову таки вони а, скажуть, о, добре, а, це новий політичний проект, і ми знову таки за нього проголосуємо?
На жаль, чим нижче політична освіта в наших людей, так і будуть голосувати. Але я хочу сказати, що рано чи пізно люди до цього дозрівають. Основне, ми маємо перейти на новий якісний рівень. В чому? Що люди мають вибирати між програмами і ідеологіями.
Угу.
На жаль, в нас партії, розумієте, побудовані по тому принципу партія там газової труби, нафтової труби, чи партія прем'єра, партія президента. Тобто партія посади. Сьогодні є людина на посаді, має партію, завтра з посади пішов, так як Пустовойтенко, бо пам'ятаєте, і партії не стало, і так далі.
Угу. Яка, я навіть Ен Де Пе, здається, да, тоді називалася.
ен де пе була така та партія, бо до тих пір, поки він був прем'єром. Не, не став він прем'єром, і партії його не стало.
Михайло, я, в нас вже час добігає кінця, але я обов'язково маю за вас запитати таке. Дивіться, значить, враховуючи заяву голови ес бе о щодо причетності до цих масових вбивств в центрі Києва радника президента Російської Федерації пана Суркова, а чи дозволить, на вашу думку, це актуалізувати ратифікацію так званого Римського статуту для того, щоб притягнути до кримінальної відповідальності?
Так. Я думаю, що його потрібно дійсно активізовувати, там, в принципі, проголосити вже цей Римський статут, але там, я розумію, зауваження деяких політичних сил з приводу того, що це автоматично і Україну підставляє під відповідальність там наших політиків, чиновників, силовиків, застосування та, та.
Але якщо певних чиновників, то може так і, і варто актуалізувати, так?
І так і треба. Ну, вони це трактують тим, що зараз в час от війни, так би антитерористичної операції, як вони її називають, а не війною, що багато наших силовиків може попасти таким чином під відповідальність стосовно Римського статуту, тому що розуміємо, що у нас там реальна війна йде, а не антитерористична операція.
Угу. Угу.
Тому це будуть підстави тої ж самої Росії там подати на нас і вимагати покарання тих же самих певних наших там керманичів там силового блоку.
Угу. Зрозуміло. Дякую. Михайло Головко, народний депутат України. А, в, в партія Батьківщина, о, вибачте, партія Свобода. Да? Я, я, знаєте, я заплутався, хотів сказати просто, що ну, фракція, потім згадав, що міжфракційне об'єднання, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Всеукраїнське, у нас міжфракційне об'єднання, міжфракційне об'єднання, сім чоловік. Так.
Ну, сьогодні ми говорили з паном Михайлом, згадували ті часи, як рік тому, що відбувалося в Києві.
Ну, всім віч.
Саме прикро те, що за рік ми мало чого виконали з вимог Майдану. Оце найбільше болюча тема, що ми не зачепили. І, на жаль, вимоги залишаються актуальними, і люди не залишаються незадоволеними, і чекають якомога швидше, що воно це буде виконано. Якщо не буде виконано, на жаль, ми знову можемо повторити чергові Майдани, але вони будуть абсолютно інші і абсолютно, може, більш, найбільш, на жаль, прикро, що кривавішими можуть бути.
Дякую, пане Михайло. Буду сподіватимемося, що все ж таки буде вирішено мирним шляхом в нашій країні. Так.
Дякую вам.
Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».